Сьогодні була жахлива ніч у всіх сенсах, тому що, ну, по-перше, абсолютний рекорд. Застосовано 729 БПЛА. 7 крилатих ракет Х-101, крилатих ракет «Іскандерів», 6 «Кинджалів». При цьому знищено 711 БПЛА, 7 крилатих ракет. Влучило 17 БПЛА і 6 кинджалів. Тобто всі кинджали влучили. Основний напрямок удару – Волинь і місто Луцьк. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 4 локаціях, а також падіння збитих на 14 локаціях. В Луцьку сьогодні взагалі насправді жахіття, друзі. Давайте звернемо увагу на Луцьк безпосередньо. Значить, треба зазначити, що сьогодні вночі унаслідок російського ракетного обстрілу в Луцьку сталося загоряння на території гаражного кооперативу одного з приватних підприємств міста. Вогнеборці ліквідували пожежу. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місцях ударів працювали понад 50 рятувальників, сапери, 11 одиниць техніки, ДСНС та інші служби екстреного реагування. Я хотів би показати це відео, яке от щойно завантажив з Луцька, так, і будемо рухатись далі. Ось ДСНС буквально хвилину тому це відео завантажило. Тут потрібно додати більше інформації на правду, друзі, і сказати про більш серйозні, більш глобальні речі, тому що фактично, значить, в повітряному просторі Волині перебували близько 50 БПЛА і 5 ракет. Про це місцева влада повідомила. В Луцьку пожежа на підприємстві, також пошкодження на території гаражного кооперативу. Інформації про постраждалих наразі немає. Deutsche Welle про це повідомляє. Перші наслідки стали відомі від мера, від очільника міста пана Поліщука. І от я завантажив його звернення. Давайте послухаємо коротко.
Доброго здоров'я. На жаль, черговий недобрий ранок. Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу за це. Звичайно, що честь, шана і подяка нашим силам протиповітряної оборони. До зв'язку, як тільки буде більше інформації, буду одразу вас інформувати.
А це було екстрене швидке звернення мера Луцька. Не часто його побачиш, але сьогодні Луцьк був у центрі ворожої уваги. Насправді, все те, що летіло, все летіло, я так розумію, туди, на Волинь, так, на Луцьк зокрема. Дуже добре, що немає постраждалих, але інформації щодо цього небагато. Ми розуміємо всю чутливість, насправді. Ми розуміємо, чому небагато інформації, так, і чому ворог зосередився саме на Луцьку, там є певні підозри, але все одно я в ефірі не скажу більше, ніж потрібно, тому хочеться вірити в те, що вдалося врятувати і зберегти те, що було на Волині.
І ворог не потрапив або ж не досяг своєї цілі, яку хотів. А ось ця світлина також з Луцька, подивіться, будь ласка. Маю для вас ще, друзі, і відеофрагмент з Луцька. Давайте поглянемо. Геолокацію, геопозицію, але от до таких наслідків призвели російські атаки, коли ми говоримо зараз конкретно про Луцьк. Далі до Київщини звернемось, тому що тут також є про що сказати. На Київщині через атаку Російської Федерації поранена жінка. В Броварах через ось цю нічну атаку жінка 1980 року народження отримала травму грудної клітини. Її ушпиталили, повідомив мер Броварів Ігор Сапожко. Також через падіння уламків БПЛА на одному з підприємств в селі Требухів зайнялася пожежа. За даними ДСНС, без потерпілих. На світлині пожежа в Требухові. Це Ігор Сапожко у себе в телеграм-каналі оприлюднив цю світлину. Серед іншого потрібно зазначити наступне, друзі. Значить, в Херсоні через атаки дронів Російської Федерації зранку поранення дістали чоловіки 47 і 73 років. На Запоріжжі уранці відомо, що війська Російської Федерації вдарили по Степногірській громаді. Поранена жінка і зруйновані приватні будинки. На Миколаївщині через падіння уламків БПЛА у Веселинівській громаді виникла пожежа на полі з пшеницею. Постраждалих немає. На Дніпропетровщині від вечора війська Російської Федерації били артилерією та FPV-дронами по Нікопольщині. В низці населених пунктів пошкоджена інфраструктура. Люди не постраждали. На Хмельниччині пошкоджений приватний будинок у Хмельницькому районі. Про постраждалих також наразі інформації немає. Про роботу ППО повідомляла також влада Черкащини, Рівненщини, Кіровоградщини, у тому числі, як я сказав, Київщини, там є наслідки, Івано-Франківщини і міста Києва безпосередньо. Про наслідки атаки в цих регіонах наразі нічого не повідомляється. Ну, ті, хто з Києва, знають, що гучно було. Всі спостерігали за моніторинговими пабліками, всі стежили за тим, як, що писала місцева влада, зокрема Віталій Кличко у себе в телеграм-каналі. Але в цілому те, що можна сказати, це загроза, перебувайте в укриттях, і всі ми чуємо звуки того, як збивають шахеди, так, або як кружляють шахеди. Це не секрет, на превеликий жаль, це є. І от про це також потрібно зазначити. Більш розширено хочу ще сказати про Запорізьку область, зокрема, тому що от щойно буквально Іван Федоров написав, що троє людей дістали поранення внаслідок ворожої атаки по Пологівському району. От буквально в ці секунди він дописує, що загалом впродовж доби окупанти завдали 482 удари по 14 населених пунктах Запорізької області.
Війська Російської Федерації здійснили 4 авіаційні удари по Плавнях та Гуляйполю. 349 БПЛА різної модифікації, переважно FPV, атакували низку населених пунктів від Біленького до Малої Токмачки і Чарівного. 10 Чарівне, така назва гарна. 10 обстрілів з РСЗВ здійснено по території Лежного, Кам'янського, Приморського, Гуляйполя, Щербаків та Малої Токмачки. 119 артилерійських ударів завдано по Малокатеринівці, Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках та Новоданилівці. Надійшло 25 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автомобілів і адмінбудівель. Ось така, друзі, інформація станом на цю мить. І от буквально зараз пишуть про поранення, яку отримала жінка, а також зруйновані приватні будинки внаслідок ранішньої ворожої атаки по Степногірській громаді. Оновилася інформація, і от Степногірська громада, Запорізька область, там є, на превеликий жаль, ось такі повідомлення про наслідки. Що в цей час робить Польща? Польща традиційно привела у повну бойову готовність свої сили ППО та авіацію у зв'язку з масованими ударами Російської Федерації по Україні. Про це повідомляє оперативне командування Збройних сил Польщі. Звичайно, навіть цього не легше, тому що, ну, що значить привела в бойову готовність? Ну, якщо ви привели в бойову готовність, то майте на увазі, що це потрібно використовувати, а просто привести в бойову готовність, розуміючи і знаючи, що на вас не прилетить, ну, це якось так собі, відверто кажучи. Здавалося б, такий ресурс потрібно використовувати для того, аби допомагати сусідам, так, тим паче партнерам, таким як Україна. Але, ну, поляки утримуються від такого, вони бояться збивати російські ракети, шахеди або щоб не летить на території України. Але що найдивніше для мене, так це і на території Польщі вони також бояться це збивати. І вже були випадки, ви знаєте, були прецеденти, коли, на жаль, поляки не реагували відповідним чином. Ну, це їхня справа, все одно рано чи пізно, на жаль, як би не було важко це констатувати. До цього все дійде. До цього дійде. Просто я не бажаю цього, нікому не бажаю. Нікому не бажаю війни або ракет чи шахедів в повітряному просторі тієї чи іншої країни. Але, на жаль, до цього дійде, тому що так розвивається ситуація. І зараз на неї потрібно реагувати належним чином. Якщо ти на неї не реагуєш так, щоб дати по зубам ворогу, ти отримаєш по зубам сам від нього. Все дуже просто, на превеликий жаль, в цьому житті. І дивно, чому дорослі люди цього не розуміють.